Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Один з найбільш напружених наразі напрямків відбувається передислокація особового складу окупаційних військ, в тому числі підрозділів спецпризначення. Зокрема, мовиться про, скорше за все, 16-ту бригаду Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, те, що раніше називалося ГРУ. Крім того, зафіксована передислокація двох установок УР-77. Це установки дистанційного розмінування.
Розмінування.
Так. Шановне товариство, в чому їх небезпека? Це зброя невибіркової виду. Росіяни використовують їх не за цільовим призначенням. Перше їх нецільове використання було зафіксовано під час так званої Другої чеченської кампанії. Зносили фактично установками розмінування житлові квартали і, ну, відповідно,
Ну, давайте я глядачам поясню, що ми маємо на увазі, про що говоримо. Були в мережах відео, ви могли бачити, коли ця установка от стріляє таким певним видом, ну, я скажу, озброєння, і позаду цього озброєння ниточка така ще й тягнеться, так?
вибухівкою. Так. Так, і об'ємний вибух, який спричиняє тотальну руйнацію.
Угу. Там. Там.
В народі його ще називають Змій Горинич.
Змій Горинич, там.
Так, вперше в Україні ми його зафіксували на момент застосування російськими військами під час штурму Донецького аеропорту. От коли, власне, були зруйновані будівлі аеропорту, це завдяки застосуванню УР-77. Це небезпечний момент, який говорить про те, що росіяни будуть використовувати тактику тотальної руйнації. Пояснюю, чому, Владе. Вугледар, він значно панівні висоти, плюс багатоповерхівки, які дають можливість ЗСУ, ну, фактично як в тиру, та контролювати місцевість, яка знаходиться в низині, так званий район Микільських дач.
Контролювати місцевість.
Росіяни це прекрасно розуміють. Я так, наскільки вже володію інформацією, поставили на завдання як в Вугледарі, так і в Мар'їнці знести багатоповерхівки, щоб унеможливити подальший супротив ЗСУ. На жаль, в Вугледарі залишається іще, на жаль, я підкреслюю, і цивільне населення.
Населення там.
Так, от цьому небезпека, що це зброя невибіркової дії, відповідно, можуть постраждати в першу чергу цивільне населення. Менше з тим, по Вугледару. Зміна ситуації, ми контратакуємо. Окупанти змушені, власне, констатувати, що наразі відбувається тактика зустрічних атак. Себто від тактики активної оборони ми переходимо до контрнаступу, відповідно, вже району Микільських дач. Більше того, шановне товариство, окупанти розглядають Вугледарський напрямок як один з потенційних для наступу ЗСУ в район Маріуполя. Відстань 70-75 кілометрів. Це загроза не тільки Маріуполю і, відповідно, зосередженим там підрозділам окупаційної армії, але в першу чергу це можливість блокування так званого сухопутного коридору.
Тобто так, абсолютно точно.
До Криму.
І відповідно, що російське угрупування буде розрізано фактично навпіл. Плюс, давайте говорити про те, що останні події в самому Маріуполі, це так звана бавовна, ну, яскраво свідчить про те, що Збройні сили України перейшли до тактики відповідно каскадного характеру планування звільнення території.
А еще один человек, на которого имеет смысл опираться в нашей военной стратегии, Чингисхан.
З Білоруссю, з Лукашенком все ясно. Да, він намагається провіляти далі, і скажу так, багато що йому вдається останнім часом, що дуже дивно, звісно, але ну, для нас різниці немає, що б він там не говорив, з його території наносяться удари і перейшли, власне, 24-го з його території. Це ну, ключовий момент. Там є підтримка навчанням, зброєю, але якщо з твоєї території ти допустив, що просто всі твої порушили кордони, і ти обіцяв, ну він вже збитий льотчик, і тепер йому треба просто думати, щоб їх лави з Путіним на трибуналі, який рано чи пізно відбудеться, вони були хоча б не на одному ряду. Це шанс в нього ще є. Чи може він таким чином там стати в один ряд навіть з Казахстаном? Не думаю. Чи є Білорусь і Казахстан, це підтримка позиції Китаю як якась своя своєрідна? Не думаю, тому що я вважаю, що в такому вигляді все рівно ця позиція Китаю, вона більше грає на руку Росії, от суто якщо брати тільки цей документ. І ну, принаймні там точно росіяни зразу за це схопились, бо хочу перекласти вам цього добродія кремлівського, якого ви цитували, який сказав за 3 дні до війни Піскова, що ви що, Росії не потрібна війна, ні в коєму разі ніякого нападу не буде. Ну, що йому вірити? Я не знаю, як їх взагалі коментувати, якщо вони брехуни і ну, не просто люди цинічні, а підлі, підступні. Тому як їх коментувати? Я читаю це тільки всі їх істерику цю так приблизно, що ми зараз на піку, ми вже розуміємо, що далі ми не зможемо. Україна набуває більшої і більшої можливості на полі бою, на фронтах. Зброя надходить. Ми пробуємо, як от сьогодні вночі, десь там бити, щоб це не відбулося, але це відбувається. Що нам робити далі? Нам зараз треба фіксувати вже захоплене.
Те, що ми накрали, а якщо в нас почнуть відбирати, а що буде далі? А тут про Крим сказали, що вже американці сказали, що військові об'єкти російські на території Криму легітимні цілі. А тут б'ють по базам уже під Маріуполем на відстань набагато більше, ніж 80 кілометрів. І у них почалась така біганина, як добитись, залучити все, що можна, щоб зупинити зафіксувати своє захоплення. Ну, а друге, якщо не вдасться, то спільно накрутити теж Китай і спільно сказати, бачите, ми ж там мир якийсь пропонували, а на це не пішли, то ми тепер будемо постачати зброю. Ну, тобто тут все очевидні речі, і треба їх не слухати прямі цитати, а читати їх так, як їх треба читати. Циніки і брехуни, але позиція там є, вона між рядками видна.
Она когда-то, эта война закончится, мы все равно отстоим свою правду. Но как дальше жить, <clears throat> я пока не представляю себе.
Схід України залишається епіцентром бойових дій, де ворог зосереджує головні свої зусилля, зокрема на Бахмутському, Лиманському та Куп'янському напрямку. На Бахмутському напрямку за цю добу він здійснив 300 обстрілів ствольної артилерії, реактивними системами залпового вогню. Відбулося 60 боєзіткнень, в яких ворог втратив 63 ворога було вбито, 141 зазнав поранень різної ступеня. Бойові дії велися в районі Дубово-Василівки, Ягідного, Бахмуту, Іванківського і Північного. Вони, безперечно, постійно змушені оновлювати свої, скажімо, війська. І в першу чергу завдяки діям Збройних сил України і інших сил оборони, тому що вони зазнають дуже значних втрат. І відтак вони змушені це робити. Плюс на Бахмутському напрямку значних втрат зазнала ця злочинна організація Вагнера, і вони мають також розбіжності з Збройними силами після зміни командувача на Герасимова, і вони мають, відтак між ними теж ідуть тертя. Те, що ми по динаміці, по амплітуді бойових дій, вона, в принципі, вже більше 7 місяців не змінюється. Ми бачимо, що вони постійно намагаються на цих напрямках бути активними, намагаються прорвати нашу оборону. І це логічно з огляду на те, що після того, як вони зазнали стратегічної такої поразки, не зумівши взяти Київ, інші великі міста, вони хочуть в якості хоча б якогось доказу, що ця спецоперація була потрібна, захопити повністю Луганську, Донецьку область і показати це як проміжну мету цієї операції.
Стосовно техніки і боєприпасів в окупантів, в них дефіцит, тому що справді закінчилося, чи дефіцит, тому що вони зараз готують резерви для масштабніших дій?
Тут питання в тому, що, по-перше, вони справді отримали суттєві втрати в техніці. Зокрема, маркером цього є, якщо на початку цієї агресії вони використовували здебільшого модернізовану або нову техніку, тобто це суттєво модернізовані Т-72, їхній основний танк, Т-80, Т-90 нові танки, БМП-3, максимум БМП-2 вони використовували, БТР-82, де вже було замість кулемета встановлена автоматична гармата. То зараз ми бачимо, що вже і БТР-70 може з'явитися, дуже стара модель, БМП-1, яка була знята у них з озброєння загалом, і навіть такий анахронізм, як старий радянський танк Т-62 без активного протикумулятивного захисту. Тому так, вони втрати понесли суттєві, вони розконсервовують свої тривалі сховища для зберігання техніки, і вони змушені це робити з огляду на втрати і з огляду на те, що, наприклад, під час той же Харківської операції і частково Лиманської, вони ще й трофеями залишили нам дуже багато, і саме цієї більш модернізованої техніки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.